Вітаю, друзі. Знаєте, я думав, що я давно втратив властивість чомусь дивуватися. Ну, тому що я бачив вже все. Але остання новина, яку я прочитав, і коли я занурився взагалі в цю справу, показала мені, я ще вмію дивуватися. Але після того, як я розібрався з цією справою, я зрозумів, мій офігіватор зламався остаточно, тому що я дізнався про те, як людину, яку НАБУ підозрює у створенні злочинної організації, які знайшли більше ніж два мільйона доларів при обшуку незаконних грошей, яка була без документів переправлена за кордон контрабандистами по команді ментів. Після того, як отримали команду з Банкової, ну, знаєте, це вже говорить тільки про одне. Це якесь загальне злочинне угруповання, яке керує країною. І про це, якщо будемо мовчати, про це не будуть ніхто взагалі говорити. Але ця ситуація настільки страшна і ганебна, що вона показує, країною керує мафія. Давайте поговоримо саме про це. Про те, як Дениса Комарницького, якого НАБУ підозрює саме створення цієї злочинної організації, як його вдалося переправити за кордон через державний кордон України. Ну, почнемо з того, що а, у Комарницького це людина, яка близька до Офісу президента, це людина, яку неодноразово бачили разом з кумом Єрмака Тищенко, людину, яку називають смотрячим за Києва і яка, ну, не чужа Офісу президента. Так от, в нього вилучили два мільйона шістсот тисяч кешем, так, готівкою при обшукі. Але він зник. Зник і якось потрапив до Румунії, а звідти потрапив до Австрії. А тут найцікавіше, в Австрії його знайшли. Знайшов Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, але ж було незрозуміло, а як він без документів потрапив за кордон, тим більше, що, ну, ситуація дуже цікава. А до нього вже інші потрапляли, і так само через Румунію, через Закарпаття. То як? І ситуація стала відома. Завдяки Сергію Лукашову, який розібрався в цьому і <laughs> довів цю інформацію. Так от, два співпрацівника місцевого Д С Р в Закарпатській області, це Департамент стратегічних розслідувань, це, щоб ви розуміли, структура, яка контролюється особисто паном Татаровим. Так от, ці два співробітника на прохання київських чекістів, як повідомляє пан Лукашов, звернулися до місцевих контрабандистів, які заробляють на класичній схемі переправляння ухилянтів і на цьому заробляють. Так от вони звернулися до того, щоб Комарницького теж транспортували за кордон. Ну, якщо такі поважні люди в погонах звертаються до контрабандистів, ті розуміють, що краще співпрацювати, тим більше, що вони і так співпрацюють. Менти, СБУшники допомагають їм а, не потрапити під відповідальність, а діляться, як відомо, не безкоштовно це робиться. До речі, це ще раз підтверджує, що коли я розповідав про всі схеми з переправлянням, всі до цього мають відношення, тому що британці нещодавно повідомили, приблизно до восьми мільярдів доларів осіло в кишенях тих, хто займається вивозом українців за кордон. Ще раз, вісім мільярдів. І це не гривень. Розумієте? Так от, контрабандисти виконали завдання, переслали, але далі все пішло не за планом. А румунські правоохоронці затримали Комарницького і вилучили в нього телефон. А там! Після того, як вони скачали інформацію, то з'ясувалося, що там є інформація відносно всіх, хто допомагав йому дістатися до Закарпаття, хто його переправляв до Євросоюзу, і це передали нашим набушникам. І саме зараз представники НАБУ проводять слідчі дії відносно всіх фігурантів цієї справи. А, ну, можу сказати більше того, що представників Д С Р вже затримали. А, ви скажете, ну супер, справедливість перемогла, але не все так просто. По-перше, давайте по подробицях. Операцію провернули оперативники цього відомства Василь Лемах та Василь Віталій Безкровний на прохання свого начальника Сергія Хіміча. Правоохоронці разом з місцевими контрабандистами, які фактично контролювали всю схему, провернули цю, цю історію, але знаєте, скільки вони заплатили контрабандистів? Зараз теж офігієте. Дві тисячі гривень. Значно менше, дві тисячі доларів, вибачте, це, ну так, але це взагалі навіть дві тисячі доларів, це ніщо роз, з розумінням, а в якій сумі розворовування, розкрадання звинувачують Комарницького, що саме по ньому проводилася операція «Чисте місце, місто», що саме його а, хотіли отримати набушники для того, щоб отримати з нього всю інформацію, хто комунікує з ним від офісу, і саме тому ми розуміємо, що він потрапив за кордон. Так от, А, ні поліцейські, ні контрабандисти не знали, кого вони переправляють. Це була команда з Києва, і вони її виконали. І ця сума в дві тисячі доларів, це, це показує, наскільки, а, <laughs> вибачте, але жлобенки сидять в офісі президента. Ну, тому що за Комарницького вони повинні були дати значно більше. Там і мільйона було б не шкода, щоб він не потрапив в руки НАБУ і САП, щоб він не дав покази на тих, з ким комунікує в офісі президента. Але, як бачимо, ні, виключно дві тисячі. Після цього його переправили до Австрії, Ткач його не знайшов, показав суспільству, і контрабандисти, коли про це дізналися, вони, м'яко кажучи, офігіли. Ні, не так, як я офігів, але офігіли теж. І от е, я дуже раджу зайти на сторінку в Фейсбуці Сергія Лукашова і почитати, там він дуже ретельно все описує. Але найцікавіше в цій ситуації, що ця історія показує, як шкурнули за кордон інші представники влади. Ну, наприклад, народний депутат Одарченко, який теж потрапив до Румунії. І дивно, так само. І так само без документів. І так само через Закарпаття. Тож, зрозуміло, Офіс президента допоміг йому виїхати. До речі, український суд вже засудив його до восьми років з конфіскації. І, як бачимо, його навіть з складу фракції не виключили, він залишається все ще у фракції «Слуга народу». До речі, нещодавно був засуджений ще один нардеп, і теж якого обрали по мажоритарці як кандидата від «Слуги народу». Його засудили до колонії. Це нардеп Гунько. Вищий антикорупційний суд засудив його до сьоми років ув'язнення. Це Анатолія Гунька, з конфіскацією всього майна, і на три роки заборонили йому займати, ну, державні а, посади. Депутат очолював Т С К, Тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з питань корупції в Національній академії аграрних наук і вимагав двісті двадцять одну тисячу доларів хабаря за передачу землі підприємців, кажучи, що це гроші не лише йому, а й правоохоронцям. До речі, Гунька додатково зобов'язав носити електронний браслет, а раніше він вже здав закордонний паспорт. Один в один, як з Одарченко. До речі, вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів, тож на протязі тридцяти днів ми можемо побачити, так, Гунька у Румунії. І тут все стає значно веселіше. Ну, тому що ми бачимо відверто існуючий канал, як влада рятує своїх посіпак корупціонерів. І ми бачимо величезну спайку. До речі, хочу нагадати, що нардеп Задорожний від «Слуги народу», який теж був спійманий на вимагання хабаря від е, своїх виборців на Сумщині, на прифронтовій Сумщині, де ця мерзота вимагала гроші десять відсотків від кошторису водогіна собі і чотири ще правоохоронцям. До речі, досі невідомо, яким правоохоронцям і чи відсторонені вони, чи затримані, чи щось інше. Але, Гунь, але Задорожний ходить в Верховну Раду, є членом президентської фракції. Мені цікаво, особисто Зеленському подобається, що така мерзота і корупціонери в його фракції. Ну, до речі, по Задорожньому взагалі питань нема. Він же прийшов до Верховної Ради з івент-агентства «Квартал дев'яносто п'ять». Угу. Близька до Зеленського особа. Тому і залишається у фракції, як і інші. І от ми дивимося на все це і можемо сказати тільки одне. Я офігів. І мій офігіватор дійсно зламався. Але це показує, яка існує система. Корупціонер займається своїми справами, забезпечує грошима правоохоронців, віддає доляху владі, і в разі чого влада його через Закарпаття перекидає в Румунію. Бо вже не тільки а, Одарченко з'явився там, з'ясувалося, що і Комарницький, і може навіть Гунько приєднається. До речі, тут як не згадати, як на Закарпаття з'явився Князєв, той самий колишній очільник Верховного суду України, якого затримали на хабарі майже в три мільйона доларів. Його затримали на новому блокпості, про який він не знав. І він розповідав, що він приїхав на Закарпаття відпочити. До речі, попередньо з нього зняли браслет, тому що в нього браслетонепереносимість. На хабарі алергії немає, а от на браслети якось є. І він теж був без документів, і, тому що закордонний паспорт зняв, його повернули. Але щось мені підказує, що і він міг так само потрапити до Румунії через тих самих контрабандистів. Найцікавіше, що всі розуміють, це загальна спайка. Мінти, місцеві СБУшники, київська контролююча структура в Офісі президента, а у нас хто там, до речі, смотрящий за всіма правоохоронними органами? Татаров? Ну так. Тоді схема складається. Дуже цікаво, коли Зеленський про це хоч слово скаже, чи він не дуже хоче визнавати, що зараз під його крилом вибудована олігархічна, корупційна, злочинна система, яка заробляє на корупції і яка рятує корупціонерів, перекидаючи їх за кордон.
Але ми уважно за цим слідкуємо і будемо вас всіх про це інформувати. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, бо це важливо. І цінуйте, що існують незалежні вільні канали, які владу дратують. Бо такі канали розповідають про такі історії, такі кейси. І що я можу сказати? Якщо влада рятує своїх посіпак, то не тому, що це вона симпатизує їм, а тому, що розуміє, покази, які можуть вони дати на владу, поховає не лише ем, можливість переобратися, а взагалі не потрапити за грати. Ця можливість буде похована. А за грати владі дуже не хочеться. Уважно спостерігаємо за тим, що буде далі, і не забуваємо, що окрім всього цього треба ще й підтримувати З С У. Бо поки оця мерзота бере хабарі, краде, займається корупцією, пилить схеми і розпилює гроші з бюджету, Збройні сили України тримають оборону і відбиваються від російської навали. Тому не треба лише слідкувати за покидьками, треба ще й допомагати Збройним силам України. Допомагаємо разом. Донатимо, приєднуємось, підтримуємо і пам'ятаємо, поки є З С У, є Україна. Прибрати З С У – не буде України. Тримаємось разом, допомагаємо З С У і все буде Україна. Па-па.